Сьогодні багато людей претендують на якусь духовність, хочуть пророкувати, знати майбутнє, чути голос Божий. Перечитують Біблію багато разів, але нічого не розуміють. Як зрозуміти та розібратися у цій священній книзі? А ще складніше, як виконувати у своєму житті все те, що там написано. У цьому відео ми пояснимо і розповімо, про що йдеться в кожному посланні Святого Письма. Пропонуємо сім кроків до розуміння Біблії. Вони допоможуть вам зрозуміти Бога, Новий Завіт та благу звістку, і як утвердитися і не збитися з правильного шляху. Отже, Біблія складається з двох частин – це Старий та Новий Завіти. Старий Завіт описує створення світу, перших людей, їхнє гріхопадіння, всесвітній потоп, Вавилонську вежу та змішання мов, а також Боже обрання єврейського народу, метою якого було нести просвітництво і світло Слова Божого в усі язичницькі народи.